Вітаю! З'явилася інформація про те, що незабаром українці зможуть скаржитися на чиновників. Нібито в Дії буде відповідний функціонал. Прикольна штука насправді. Я собі уявляю, як якийсь міністр щодня починає день з Дії, а там 1500 повідомлень про те, як який чиновник що не так зробив. Але є одне але. Прикол в тому, що через Дію ви можете поскаржитись не анонімно. Тобто ніхто не знає, ну ви точно не знаєте цього і нам цього точно не скажуть, анонімно ви скаржитесь чи ні. Навіть якщо там є пупочка поскаржитись анонімно, то ми ж з вами не діти, ми з вами чудово розуміємо, що в Дії ми знаходимось під нашим прізвищем, ім'ям по батькові, з банківськими реквізитами, чи як ви там входили. І тому оце скарження, воно ризиковане. Ризиковане в нашій країні через те, що ми маємо 34 роки модель, при якій одна влада, одна партія, одні чиновники, один блок, вони домінують в політичному просторі. І сьогодні подумати про те, що мер якогось міста не є підвладним, підпорядним якимось сферам впливу в Києві, важко. Подумати про те, що якийсь чиновник десь на місці, він поставлений, тому що він талановитий, геніальний, мудрий, розумний, там, заслужений і так далі, важко. Ми розуміємо, що це все одні й ті ж люди, об'єднані спільністю життя, об'єднані спільністю спілкування, вони знають одне одного, вони кришують часто одне одного і так далі. От уявіть собі, у вас на роботі. У вас на роботі є у начальника секретарка. І ви поскаржились на секретарку, от у мене таке було, у мене був директор в університеті, а секретарша у нього, ну, люди до неї ставились дуже погано, тому що, ну, як на мене, то ця людина мала якісь такі якості дуже дивні і гиркала на людей, постійно кричала, постійно показувала, яка вона центрова. Уявіть собі, що мій начальник робить сервіс по факультету, і всі можуть люди поскаржитись. От уявіть собі, що вони скаржаться на цю секретарку. Ну, як ви думаєте, щось буде з секретаркою? А як ви думаєте, що буде, коли скарга прийде? Ну, я думаю, що директор вийде, скаже: Маня, ну, це умовне вигадане прізвище, Маня, подивись, на тебе завідувачка там якоїсь кафедри поскаржилась, представляєш? Що ти там їй зробила? Ну, уявляєте собі, що буде далі з цією завідувачкою там і так далі.
Ну, може, на перший там час манія затихне трошки, але далі ж вона буде пам'ятати, що на неї ж поскаржились, і як до неї ставляться реально, вона буде знати. І так по всьому. Чи ви думаєте, що у керівника якогось заступники це не якісь його там віддані люди, а просто ліві професіонали, які рішають процеси? І тому оця модель поскаржитись, вона насправді класна, але мені б хотілося, щоб вона працювала, ну, в такому зворотньому режимі. З одного боку, це непогано. Я колись таку ідею пропонував, що якщо я колись буду десь там, то я буду обов'язково проводити стріми з людьми. Обов'язково. От Макрон, до речі, так робить. І коли ти стріми проводиш, ти бачиш, люди щось пишуть, люди щось і так далі. Тобто люди не скаржаться, люди просто говорять про якісь процеси. Ну, от я коли стріми проводжу, то я бачу, що людей насправді цікавить. І ти, як вище керівництво, можеш звернути на те чи інше увагу. А от скарги – це зовсім інша тема. Це от хороша ідея, але придумана, але реалізована, ну, так, як реалізована, так, як у нас часто в державі щось реалізується. Взагалі, саме поняття скарги, саме поняття того, що громадянин, проти якого вчинили якийсь злочин, несправедливість, він повинен написати скаргу, він повинен трясущимися руками якимось чином це спробувати викласти. А потім, як буде розглядатися скарга, чи не буде розглядатися скарга як наклеп. Ну, от розумієте, скільки купа всього. І є ще один момент дуже важливий. В 30-х роках, а власне 33-й, 37-й, кажуть злі язики, але цю інформацію потрібно перевіряти, що українці скаржились одне на одного. Скаржились, ну, ви зрозуміли куди, <clears throat> в ті органи, які тоді були, там НКВ, НКВД, чи як он, чи НКВС. Ну, в будь-якому випадку, результатом цих скаржень, а це були доноси, багато українців поїхали на той світ, причому швидко, і ділись хто зна де, хто і дівся. Тому піднімати питання скарг можна, але я б хотів, щоб піднімалось не питання скарг, а моніторингу діяльності чиновників, виконання їх обов'язків і прозорість їхніх рішень. Оце було б зрозуміло. Ну от я ще раз повторюю, я в деяких моментах, ну, не соромлюсь і, незважаючи на те, що мені вже там не 20 років, і я не шукаю справедливості у людях, яких їх неможливо знайти, але тим не менш інколи я це роблю. І ось я кілька разів задавав на різних нарадах чиновникам одне й те ж саме питання, яке стосується вступу до аспірантури в університетах. Я буквально коротко поясню. Для того, щоб вступити до аспірантури, потрібно здати зовнішні іспити аспірантам майбутнім у формі ЗНО. Але цього недостатньо, тому що ти з цими іспитами тільки отримуєш доступ до внутрішніх іспитів в університеті. І коли ти прийшов в університет, то тільки в університеті тобі починають, ну, власне, ставити оцінки. І тільки від тих людей, які в університеті сидять, залежить, вступиш ти на бюджет чи ні. І отут виникає питання. А ось ці люди, які в університеті сидять, вони будуть чесно ставити оцінки, чи вони будуть ставити оцінки так, щоб на державних місцях, які дають відстрочку, опинились потрібні люди. І якщо ви живете в Україні давно, то ви підозрюєте, що оті люди, які в університетах приймають оцінки, можуть звабитися великими грошима або наказами вищого керівництва, яке каже: оцьому, оцьому, оцьому треба поставити, він має бути в аспірантурі. Я пропонував, приберіть з вузів іспити, приберіть, вони не повинні там бути, тому що це корупційна складова. Ніхто не реагує, друзі, ніхто не реагує. Таке відчуття, що в державі оця модель створена для того, щоб кого потрібно, куди потрібно, могли запихнути. І ніякі слова, ніякі, це ж не скарга, це фактично публічне звернення і пропозиція, що треба зробити. Ніхто не реагує. Тому чи будуть реагувати на скарги, які ви пишете, не знаю. Чи будуть скарги погрожувати українцям, якщо там є наклепи, теж не знаю, бо чиновник фактично може ж і до суду подати, якщо ви там щось будете писати. Далі, ну, якщо держава хоче моніторити несправедливість, то достатньо, в принципі, моніторити соціальні мережі. Громадяни пишуть про свої проблеми, пишуть про те, що вони не можуть вирішити. І в цілому, як мені здається, державу потрібно перебудовувати так, щоб громадяни не мали потреби скаржитись, а громадяни мали можливість вирішувати свої питання. А громадянам, якщо питання якесь не вирішується, просто чемно і адекватно могли пояснювати, чому це питання не може бути вирішене і що потрібно зробити для того, щоб воно було вирішене. Ну, от простий приклад, я вже півроку намагаюся встановити на паркінги розетку.
Це вже, напевне, всі в інтернеті знають, але ситуація не вирішується. Це просто розетка. Мені кажуть, ну оскільки ви не живете в цьому будинку, то ми не можемо вам поставити лічильник. Яка проблема поставити лічильник десь і вивести, я буду той лічильник оплачувати, ну, невідомо. Ну от ні, все, ні, ну окей, ні. Але тільки звернення до людей, які знають процедуру, в даному випадку адвокатів, мені показали, що потрібно звертатися там до ДТЕКу листом. ДТЕК має дати певну відповідь, чи можливо прокласти мережу, чи можливо підключитися і так далі. Процес дуже довгий, і це може розтягнутися на 2 роки і так далі. Але мені це пояснили тільки, коли ти вже звернувся до людей, які фахові, які можуть, ну, хоча б прокладають якийсь певний рух. Так ось, в багатьох випадках громадяни України скаржаться не тому, що їх проблема не вирішена, а тому, що їм ніхто не розповідає, як це може вирішитися. Просто кажуть, ні, це неможливо. І до побачення. Тому перебудовувати потрібно не систему скарг, перебудовувати треба систему так, щоб скарг не було. Ось в університеті, де я працюю, так ми за останні 4 роки зробили систему так, що в цілому студенти, якщо і мають скарги, то це, ну, одномоментні якісь емоції, і ми миттєво на це реагуємо. І якщо ми побачили складність для студента в тому чи іншому питанні, ми тут же перебудовуємо систему, яка унеможливлює більше недоступність студента, в даному випадку громадянина, до тих чи інших послуг. Тому пропоную змінювати не систему, вдосконалювати не систему можливості скарг, а систему державного управління. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, і ваші скарги можете написати ось тут в коментарях, в тому числі і до тих процесів, які є в державі. Але бажано не скаржитись, бажано порекомендувати, що має в державі змінитись для того, щоб вам стало жити легше.